Я знаю вас, нащадки запорожців. Я вірю вам і низько б'ю чолом. Дивлюсь на вас і вірою займаюсь, і б'ю поламаним крилом.
Шановні друзі, чотирнадцятого жовтня ми відзначаємо свято захисників і захисниць України. Сьогодні це свято набирає особливого окрасу в період повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Але незважаючи на всі ці негаразди, які прийшли до нас, ми, об'єднавшись разом з Збройними силами України, йдемо крок за кроком впевнено до перемоги. Ми пишаємося нашими військовими, ми пишаємося Збройними силами, віримо в них. Разом до перемоги. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Вітаю вас, любі друзі! чотирнадцятого жовтня вся Україна відзначає День захисників та захисниць України. Як відомо, кожна людина має тісний зв'язок з історичним минулим. Тому саме сьогодні ми з вами розгорнемо і переглянемо самі відомі сторінки нашої славної історії. День захисника та захисниць України поєднується із одним із релігійних свят Покрови Святої Богородиці та Днем українського козацтва. Цей день обрали не випадково. Споконвіку на свято Покрови наші пращури вшановували воїнів-захисників. Традиція ця дуже давня і походить ще з часів Київської Русі. Козаки вважали Покрову своєю заступницею. На Січі була церква на честь Покрови Пресвятої Богородиці. Збираючись у похід на ворога, козаки проводили молебінь до своєї покровительки. Повернувшись живими з походу, дякували їй за збережене життя. Саме чотирнадцятого жовтня на Січі обирали нового атамана і влаштовували свято козацької мужності та відваги.
Вже в двадцятому столітті козацькі традиції унаслідували воїни Української Народної Республіки та Української повстанської армії, яка була створена чотирнадцятого лютого тисяча дев'ятсот сорок другого року. Пам'ять, гірка пам'ять війни, вона ніколи не згасне. двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Ця дата розділила життя чорною смугою на дві половини. Перша перед війною, а друга війна. Війна розбила, обірвала багато життів. На захист вітчизни піднявся весь народ від малого до великого. Багато пішло добровольцями на фронт. Молоді люди дописували собі роки, тільки б потрапити на передову, воювати з ворогом і не дозволити йому топтати рідну землю. Дорогою ціною заплатив український народ за участь у найстрашнішій війні двадцятого століття – Другій світовій війні. Чотири роки, тисяча чотириста вісімнадцять днів і ночей, тридцять чотири тисячі годин, двадцять сім мільйонів загиблих. Якщо по кожному оголосити хвилину мовчання, то країна буде мовчати сорок шість років. Далекий грудень тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Далека країна Афганістан. Безглузда війна. Скільки смертей, втрачених життів. Ніхто не забутий, ніщо не забуто. А щоб пам'ятати, треба знати. сто шістдесят тисячам наших земляків судилося пройти це випробування. тридцять три тисячі вісімсот тридцять з них повернулися додому в цинкових гробах. дванадцять тисяч залишилися інвалідами. Понад сто тисяч живуть, але з невилікованими хворобами. Сивіли від горя батьки й матері, ховаючи своїх дітей. Сиротіли діти, вдовами ставали жінки в мирний час. Одну нагороду заробили вони за проявлені мужність та героїзм. Це право бути похованими на рідній землі.
Збулося, сказав багатостраждальний український народ двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Омріяна незалежність і свобода, здавалося, нарешті прийшли. Свої символи, своя, найкраща у світі рідна українська мова, своя суверенна держава, Конституція – це те, до чого ми йшли крізь століття, долаючи перешкоди. Минуло двадцять три роки незалежності, і знову наша держава постала перед загрозою знищення. В історії України розпочалася ще одна сторінка – Євромайдан, що переріс у Революцію Гідності. Перегортаючи сучасну сторінку історії України, вдивимося в обличчя наших героїв, захисників і захисниць України. Революція Гідності та події на Донбасі дві тисячі чотирнадцятого року. Вони тривожать наші душі, не залишають байдужими жодного громадянина України. І тому кожному з нас необхідно усвідомити, за що боролися учасники Революції Гідності і заради чого пожертвували своїм життям Небесна Сотня, заради чого захищають зараз нашу Україну славні та героїчні українські воїни. двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Настав той час, війна настала, ніким не оголошена війна. Близько п'ятої години ранку Росія без оголошення війни напала на нашу землю. На українські міста було скоєно ракетні удари, атаковано військові об'єкти Збройних сил України. Прагнувши захопити нашу землю за два-три дні, рашисти і досі не можуть цього зробити. Як сказав Володимир Зеленський, президент України,
За ці шість місяців ми змінили історію, змінили світ, змінились самі. Тепер точно знаємо, хто дійсно нам брат і друг, а хто навіть не випадковий знайомий, хто не втратив своє ім'я і репутацію, а хто переживав, щоб терористи зберегли обличчя, кому ми насправді не потрібні, а де для нас двері дійсно відкриті. Ми зрозуміли, хто є хто. А весь світ дізнався, хто такі українці і що таке Україна. Більше ніхто не скаже про неї, це десь там біля Росії. Ми почали поважати себе, зрозуміли, що попри будь-яку допомогу і підтримку, ніхто, крім нас, не вигризатиме нашу незалежність.
Багато колишніх випускників, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, і досі воюють на всіх можливих фронтах, у лавах зе ес у, територіальній обороні та займаються волонтерством. Адже війна – це горе не одної людини, а цілого народу. Всі ми згуртувалися та допомагаємо один одному. У кожного із нас свій фронт. В той час, коли наші захисники не шкодують свого здоров'я, готові покласти своє молоде життя на вівтар боротьби з рашистами, волонтери допомагають переселенцям, військовим, збирають, сортують, роздають гуманітарну допомогу, плетуть маскувальні сітки, готують смачні страви нашим захисникам та учасникам тероборони. Слово волонтерам.
Добрий день, мене звати Владислав. Я зараз змушений проживати в місті Дніпро зі своєю родиною, так як я має рідне місто Харків знаходиться під, під, під постійним обстрілом. Не дивлячись на всі труднощі, я вірю в нашу перемогу та в наших воїнів. Тому з перших днів війни допомагаю тим, що евакуюють цілі родини з місць бойових дій. Та ще доставляю продукти харчування та ліки. Сьогодні напередодні Дня захисників вітчизни хочу привітати наших воїнів та подякувати за мужність, за те, що ви завжди поруч, коли нам потрібен захист. Ми цінуємо і пишаємося вами. Разом ми сила. Міцного здоров'я, удачі, терпіння. Слава Україні!
Не стоїть осторонь від сьогоденних подій і наш навчальний заклад. З початком війни наш навчальний колектив проводить різноманітні заходи. Це і уроки пам'яті, години спілкування, зустрічі з випускниками. Серед працівників нашого навчального закладу є ті, які поєднують виховання підростаючого покоління та участь у боротьбі за незалежність нашої держави в лавах Збройних сил України. Вихователь молодіжного гуртожитку Железняков Олександр Олександрович з дві тисячі чотирнадцятого року приймає участь у боротьбі проти російських загарбників на сході України. А з початком повномасштабної війни знову пішов боронити нашу землю від рашистської навали. Ми пишаємося сучасними героями, які живуть серед нас. Одним із таких є Сергій Калитюк, колишній учень нашого навчального закладу, який пішов боронити нашу країну ще навесні дві тисячі чотирнадцятого року.
Був на передовій у Луганській та Донецькій областях. Мужньо стояв проти ворога зі зброєю в руках, аж поки не потрапив у засідку і був поранений. Це не завадило йому продовжувати вести бій та навіть надати першу медичну допомогу своєму пораненому товаришу. Зараз Сергій знаходиться на інвалідному візку, але не втрачає оптимізму, вірить в краще майбутнє і сподівається, що він, як і вся Україна, неодмінно стануть на ноги. Напевне, кожен із нас не міг і подумати, що будемо жити під час війни. Слово «війна» вірвалося в наш словник. Його чути як із вуст юного українця, так і дорослого громадянина. На жаль, в нашому навчальному закладі є втрати серед колишніх здобувачів освіти. Весна двадцять другого року забрала у вічність колишніх випускників Дніпровського регіонального центру професійно-технічної освіти. Відійшли у дзвонах слави праведними героями Бреславцев Андрій Леонідович, Шрамко Дмитро Сергійович та Біляєв Олександр Анатолійович. Згадаємо наших героїв, і не тільки наших, а всієї України. Хвилина мовчання в пам'ять про загиблих у цій страшній війні.
Ми вкотре хочемо звернутися до вас, наші поборники світла та миру, наші захисники. Ми вдячні вам, що ми можемо кожного дня жити, ходити по рідній землі та розмовляти українською мовою. Пишаємося і славимо мужність та героїзм захисників Маріуполя, воїнів Азовсталі. Ми безмежно раді тому, що нещодавно відбувся обмін військовополоненими, в результаті якого двісті п'ятнадцять героїв повернулися додому. Ви наша гордість, мужність, честь, сила і відвага. Наша мрія – Україна без війни, єдина, цілісна, зі своїми відновленими кордонами, на які не посягають сусіди-агресори, де панує мир і злагода. І кожен захисник повернувся додому до своєї родини живим та здоровим, обов'язково здійсниться. Миру, світла, здоров'я, щастя, добробуту. Бажаємо всім нам, ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Слава українській нації! Слава нашим героям! Слава Збройним силам України!